В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Господу Ісусу Христу! Брати і сестри, ми сьогодні чули такі слова Ісуса Христа, звернення до Його учнів. Ви є світло для цього світу. Так хай сяє світло ваше перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі справи і прославляли вашого Небесного Отця. Господь закликає всіх нас, віруючих людей, а особливо Господь закликає пастирів церкви, єпископів, священників, богословів, певною мірою також і монахів, до того, щоб вони своїм життям, своїм вченням спонукали людей прославляти ім'я Боже. Апостол Павло каже, звертаючись до священника свого учня, образ буде вірний ділом, словом, життям, вірою, любов'ю та чистотою. Сьогоднішнє євангельське читання також закінчується такими словами. Якщо ваша праведність не перевершить праведності книжників та фарисеїв, то ви не увійдете в Царство Небесне. Каже Господь також такі слова, з цього починається євангельське читання. Ви є сіль для цього світу. Якщо сіль втрачає солоність, до чого вона придатна? Її викидають геть і попирають її люди. Це дуже важливі слова, які містяться у нагірній проповіді. Якщо брати Євангеліє Ісуса Христа, то нагірна проповідь, вона являється такою вершиною, основою того морального вчення, яке Господь дає людині для того, щоб людина його виконувала, щоб вона до нього прагнула і щоб таким чином людина дійсно могла поєднатися з Господом. Господь, повторюю, каже так: ви є світло для цього світу. Господь закликає нас жити праведним життям. Але водночас Господь і застерігає і каже, якщо ваша праведність, тобто наша праведність, не перевершить праведності книжників та фарисеїв, то ви не можете увійти до Царства Небесного. От яка була праведність книжників та фарисеїв? Про що каже Господь Бог? От були такі люди особливі в той час, коли з'явився в світі Ісус Христос. Це були книжники та фарисеї. Книжники дуже ретельно вивчали Божий закон, Біблію, постанови старців.
Фарисеї – це, ну, умовно кажучи, такі ревнителі закону Мойсея. Це такі ніби віруючі в квадраті, більш ретельні, більш ніби ревнісні віруючі. І Господь каже до людей, якщо ваша праведність не перевершить праведності книжників та фарисеїв, ви не увійдете в Царство Небесне. Як так могло статися, що ті люди, які були поставлені Богом, які самі взялися за це, щоб вивчати Божий закон, щоб навчати людей істинам Божого закону, правді Божій, то їхнє життя, їхня праведність була недостатньою для того, щоб увійти до Божого Царства. І Господь нас застерігає від цього, щоб, нас, щоб ми дивилися, слідкували. Бо якщо наша праведність буде подібною до праведності книжників та фарисеїв, ми не зможемо увійти в Царство Боже. Тобто ми не зможемо бути щасливими, ми не зможемо поєднатися з Богом. В чому полягала праведність книжників і фарисеїв? Це люди, які дуже пишалися тим, що вони є особливі люди, що вони знають Божий закон. Вони любили, і Ісус Христос про це в Євангелії ми знаходимо, вони любили величатися, називати себе вчителями, називати себе наставниками. Вони дуже любили, щоб люди їх шанували, щоб люди до них казали учителю, наставнику, щоб люди їм, ну, давали всіляку пошану. Але в іншому місці Біблії сказано такі слова. Як ви можете дбати про Божу славу, якщо ви дбаєте про свою славу? Ці люди, їхня біда була в тому, що те місце, яке мав займати в їхньому житті Господь Бог, а це мало бути центральне місце, це місце займав в них не Бог, це місце займало в них вони самі. Вони самі себе поставили на місце Бога. Божий закон, віру в Бога ці люди використовували для свого якогось земного благополуччя та комфорту. Вони шукали слави людської, і Господь про це говорить. Він трішки далі ми зможемо знайти в нагірній проповіді. Господь каже, дивіться, не робіть милостині вашої з тим, щоб люди вас бачили. Дивіться, не звершуйте ваші молитви, як книжники і фарисеї, які спеціально стають серед вулиці і довго моляться, щоб люди бачили, що вони моляться. Дивіться, тримайте піст вас не для, піст ваш так, не для того, щоб вас бачили люди. Тому що є, були люди в часи Ісуса Христа, ці самі книжники і фарисеї, коли вони рекламували себе, що вони постяться, вони ходили з понурим обличчям, вони були дуже такі засмучені.
Тільки зовні, тому що вони хотіли показатися перед людьми, що вони є постники, що вони є молитвенники. Вони хотіли показатися перед людьми, що вони є такі особливі Богом обрані люди. І вони хотіли через це отримати від людей пошану, славу і матеріальні ресурси. І коли прийшов сам Бог до цих людей, то вони, як поставлені Богом вчителі єврейського народу, мали вказати простому народові: ось вас ваш Месія, ось ваш Господь Бог. Приймайте Його, шануйте Його, слухайте Його. Але як вони зробили? Вони зненавиділи Бога, вони відкинули Бога, вони віддали Його на смерть, а людей вони навчили чому? Що це є самарянин, що це є друг митарів і блудників, що це є людина, яка любить добре поїсти і пити вино, що це є великий грішник, що це є одержимий дияволом, тому що він силою князя диявольського робить чудеса. Це говорили книжники і фарисеї, це говорили священники і єпископи Старозавітньої церкви. Чому вони це робили? Тому що в їхній душі не було місця для Бога. В їхній душі було місце тільки для них одних самих. І незадовго перед тим, як віддати Ісуса Христа на смерть, вони зібрали ці вчителі єврейського народу на раду, Синедріон. І вони, бачачи, що велика кількість людей слідує за Христом, почали говорити між собою, що робити нам? Всі люди слухають Його. І тоді один із них, який був їхнім первосвященником, ну як ніби патріархом, він каже: послухайте мене, прийдуть римляни і заволодіють цим місцем. Тобто вони, якщо люди підуть за Месією, то римляни подумають, що це є заколот проти імперії, вони прийдуть сюди з військами і вони заволодіють цим місцем. А що це означало для книжників, фарисеїв і вчителів? Вони будуть позбавлені їхньої посади, вони будуть позбавлені їхніх матеріальних ресурсів. І тому вони вирішують так: його треба віддати на смерть. Краще хай він один помре за народ. І вони домовилися тому, хто віддасть їм Христа на смерть, заплатити суму грошей. Такою людиною виявився Іуда Іскаріотський, один із дванадцяти найближчих учнів Ісуса Христа. Отже, Господь Бог, закликаючи нас через сьогоднішнє євангельське читання, нам так і прямо каже: ви, ви є світло для цього світу.
Хай так світло ваше сіяє, тобто ваше добре життя, ваші добрі євангельські справи, ваша доброта, ваше милосердя, ваше прощення, ваше терпіння, ваша велика віра і духовність, хай так сяє перед людьми, що вони, бачачи ваші добрі справи, прославляли вашого Небесного Отця. Тобто Господь закликає нас жити правильним християнським євангельським життям. І робити так, щоб люди, бачачи наше добре життя, прославляли не нас, а прославляли нашого Небесного Отця. Саме по цій причині у перші століття від заснування Церкви Христової, після того, як Господь вознісся на небеса і Святий Дух зійшов на апостолів, так, така велика кількість людей по всьому світу стала християнами. Тому що апостоли йшли до людей, і вони проповідували не себе, вони проповідували Христа розіп'ятого і воскреслого. І істину своєї віри апостоли засвідчили своїм життям і своєю смертю. Апостоли не шукали матеріальних благ від людей. Вони шукали цих людей для Бога. І тому люди їм вірили, тому люди за ними йшли. Тепер я хочу повернутися в той час, в якому ми зараз з вами живемо. І ті слова, які сказав Господь Ісус Христос. Якщо ваша праведність не буде, не перевершить праведності книжників та фарисеїв, то ви не увійдете до Царства Небесного. Та ситуація – це моє дуже глибоке переконання, яке в мене було не один рік. Останні роки це чітко сформувалося в моїй душі, що та ситуація розділення в православному світі, і, зокрема, розділення в православному суспільстві України, це ситуація, перш за все, пов'язана з тим, що вчителі народу, єпископи, богослови, пастирі церкви православної, вони свою праведність використовують не для Божої слави, а для себе, для свого якогось збагачення, для того, щоб мати пошану між людьми. І тому ці пастирі церкви, вони роблять так, що люди між собою ворогують. І люди між собою не мають любові, до якої закликає нас всіх Господь Бог. Що каже нам Господь Бог? І що пастирі церковні мають навчати людей? Возлюби Господа Бога твого всім серцем твоїм, всією душею твоєю, і ближнього твого, як самого себе. Христос перед стражданнями молиться до свого небесного Батька і каже: Отче, молю тебе, хай будуть вони всі єдині.
Декілька днів тому мені довелося бути на похороні полеглого захисника нашої батьківщини, воїна, в одному із сусідніх сіл. І під час цього похорону, яке звершили священники Московського патріархату, хоча була інша домовленість, а священники з Православної церкви України, вони тільки деякі речі там окремо звершували. Так мені довелося спостерігати таку картину, як один священник Православної церкви України читав Євангеліє по дорозі, коли воїна несли. І в цей час один із священників Московського патріархату Української православної церкви, людина вже старша, йому вже за сімдесят років, ніби грамотна людина, він демонстративно не знімав головний убір. Ну, така традиція є, коли читається Євангеліє, люди знімають головний убір, чоловіки. Головний убір не знімає тільки єпископ. Ну, там теж є свої пояснення, чому він читає Євангеліє у головному уборі, в митрі. А священники, вони теж знімають головний убір. А цей священник старенький не знімав головний убір. Потім до нього той священник з православної церкви, ну це не я, питається: отче, а чому ви не знімаєте головний убір, коли читається Євангеліє? І відповідь була така, ну можна сказати, шокуюча. Я не буду знімати головний убір, коли Євангеліє читає єретик. І цей священник, який вже, повторюся, людина, якій вже за сімдесят років, людина, яка вже десятки років є священником, людина, яка ще в кінці вісімдесятих закінчила хороший духовний заклад, Московську духовну семінарію. Я особисто знаю цього священника. Ця людина, говорячи такі речі, вона говорить так, як ніби вона не навчалася в духовному навчальному закладі. Тому що єретик є чітке визначення, хто такий єретик. Древнє учення православної церкви. Єретиком являється та людина, яка неправильно вірить про Святу Трійцю. Чи людина, яка неправильно вірить про е, Богочоловіка Господа Ісуса Христа. От всі єресі, вони були пов'язані з цим. Коли читає, коли православний священник один називає іншого православного священника, у яких є один спільний символ віри в Православній церкві України, так само, як і в Українській православній церкві Московського патріархату, та й всіх православних церков світу один символ віри. І там в цьому символі віри сказано, що ми віримо в одного Бога, Отця, Сина і Святого Духа. Ми віримо в те, що Господь Ісус Христос істинний Бог, істинна людина.
Хіба не знає цей священник Московського патріархату, що в нас одна віра православна, що в нас у Православної церкви України немає єресі в їх нашому вченні, тому що у нас абсолютно таке саме вчення, як і всіх інших православних церков світу. А от чому він так говорить, я собі думаю? Швидше за все, що це спеціальна така стратегія та позиція для того, щоб людям, віруючим, прихожанам своїм, показати, що ці інші православні, вони не є православні, вони єретики. Ну, назвав би розкольниками, це ще півбіди. Але єретиками називати тих, хто є такий самий православний, це сором. А ось так. Якби Господь Ісус Христос, можливо, з'явився би зараз, цікаво, що би Він сказав сучасним священникам, сучасним єпископам, сучасним монахам, які живуть в Україні і які навчають людей не православному вченню євангельському, що треба любити один одного, що треба шукати єднання, що треба шукати того, що нас об'єднує, а не те, що нас роз'єднує. А насправді роз'єднує нас не вчення церковне, а амбіції тих людей, які називаються князі церковні, це єпископи. Єпископи в церкві, вони поставлені Богом для того, щоб наглядати за віруючими людьми і навчати їх правильним істинам Святого Письма і вчення православної віри. Але замість того, щоб людей до цього спрямовувати, ці єпископи між собою влаштовують чвари, сварки, які пов'язані з тим, що вони дбають про своє земне благополуччя, про свій комфорт, про славу свою. І це велика біда. Приведу вам ще один такий приклад. Ми відкриваємо символ віри, який ми, в принципі, знаємо на пам'ять. В самому кінці сказані такі слова. Віримо в єдине хрещення на відпущення гріхів. Згідно вчення церковного, древнього вчення церковного, воно в символі віри, в символі віри чітко сказано, що один раз людину можна і потрібно хрестити. Є правила церковні, які говорять, що той священник чи єпископ, який людину, яка вже прийняла хрещення, другий раз охрестить, такого священника треба відсторонити чи єпископа від його служіння. Тому що людина, яка прийняла хрещення в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навіть, зверніть увагу, Від людей, які навіть не є священнослужителями. Є такі випадки, що людина, яка, наприклад, перебуває в страсі смертному, дитина народилася в пологовому будинку, немає священника поряд, може похрестити будь-хто, православний християнин. Тричі облити водичкою в ім'я хрещається в ім'я Отця, амінь, і Сина, амінь, і Святого Духа, амінь. Хрещення дійсне, якщо ця дитина виживе, то священник вже не може другий раз хрестити. Він просто помаже миром святим цю дитинку, яка вижила, він прочитає певні молитви і все. Та практика, яка мала місце в дев'яностих, двохтисячних роках, можливо, ще зараз деякі умудряються священники в Україні Московського патріархату і далі перехрещувати тих людей, які прийняли хрещення в Київському патріархаті чи Православній церкві України. Та практика перехрещення – це є практика, яка протирічить вченню церковному, яка протирічить символу віри. Люди, які навчалися в духовних навчальних закладах, люди, які самі цікавилися цим, вони чудово розуміють, що не можна цього робити. Але чому ця директива спускалася згори вниз? Що людей, які охрещені в Київському патріархаті, треба перехрещувати. Через те, що то хрещення не дійсне, ні, воно було дійсне. А просто по простій причині, знову ж таки, треба розділити, треба принизити, треба показати своїм віруючим людям, що туди не ходіть, бо там немає благодаті, бо там немає хрещення, там немає вінчання, там немає причастя. Через те, що там немає причастя, через те, що там немає хрещення, ні, не через те, бо там воно є. І це вчення церковне. Я зараз далі поясню. Але по, чисто по земним причинам, щоб людей всіляко налаштувати одних проти інших, щоб овечки з мого стада, з моєї отари, яких я стрижу, з яких я знімаю матеріальні ресурси, які мене годують, які мене величають, щоб вони були біля мене. Я не думаю, щоб ця людина прийшла до Бога через те, що ця людина буде любити Бога і любити інших. Хай ця людина ненавидить інших, але вона буде любити мене, бо я правильний, бо я цій людині даю благодать, яку вона ніде крім мене не отримає. Так, на жаль, це робилося. Інший момент, коли кажуть, що в Київському патріархаті, оскільки митрополита Філарета, пізніше патріарха Філарета Київського патріархату, його заборонили, потім його відлучили від церкви, що в нього він не мав благодаті, він не міг цю благодать передавати іншим і робити інших людей, <coughs> висвячувати на священнослужителів.
Тому, відповідно, і у Православній церкві України, яка більшість, ядро якої в основному це єпископи та священники з колишнього Київського патріархату, більшість з яких єпископів це рукопокладав митрополит патріарх Філарет Денисенко. Це є самозванці, це є артисти, як казав один священник на тому тижні у селі Комарів Кельменецького району. Він каже, то є артисти. Знову ж таки, це свідчить про що? Це свідчить про те, що людина не має достатніх знань, достатньої інформації, тому що людина говорить неправду. Або людина свідомо перекручує і це так говорить для того, щоб знову ж таки посіяти ворожнечу і зберегти своїх овечок у своїй отарі. Древнє учення церкви. Людина, яка отримала хрещення, така людина, навіть якщо відійде від церкви, відійде від Бога, така людина навіки залишає в собі благодать хрещення. Якщо така людина приходить знову до покаяння, і другий раз ніхто хрестити не буде. Так само і людина, яка хоча б, ну, раз в житті на неї були покладені руки єпископа, чи на неї було покладено Євангеліє і спільна єпископська молитва і висвятила на єпископа, така людина навічно отримує цю Божу благодать. Так, людину можуть заборонити, людині можуть заборонити здійснювати священнослужіння. Людині, людину можуть вивернути з сану. Що означало це в понятті древньої церкви? В, і звергнути, і звергнути з сану, такий слов'янський вислів. Це не означало, що від людини заберуть благодать священства. Це означало те, що людина втрачала права в тій церковній спільноті діяти як священнослужитель і входити в, в клуб, умовно кажучи, тих священнослужителів, які були у тій церковній спільноті. Але благодать священства на такій людині залишалася. І саме по цій причині є дуже величезна кількість історичних випадків, прикладів того, що людей, яких відлучали від церкви, яких ізвергали від сану, через проходили рік, чи півроку, чи десятки років, їх виголошувало, що все, що вони робили, то є дійсне перед Богом. Саме по цій причині. Але сучасні священники, сучасні богослови, сучасні єпископи або забувають про це в Українській православній церкві Московського патріархату, або вони просто цього не знають і не розуміють, і не хочуть розуміти. Тому що їх, напевно, не це цікавить. Їх цікавить інше, їх цікавить те, про що було сказано перед цим. І от якщо би Господь, я собі так думав не раз, і тепер можу теж так зробити таке припущення, сьогодні би звернувся до тих пастирів церковних, До тих єпископів, богословів, монахів та священників і просто віруючих людей, які відкинули Божу правду, які відкинули євангельське вчення, які носять в своїй душі гординю, злобу, ненависть, прокльони. Що Господь сказав би таким людям? Горе вам, єпископи та богослови, тому що ви відкинули мене, а на те місце, яке мав би я займати в вашому житті, ви поставили себе. Горе вам, священники та монахи, тому що ви, замість того, щоб людей приводити до мене, до Бога, ви приводите їх до себе. Замість того, щоб людей навчати Євангелію, вченню, яке я дав для спасіння людей, ви навчаєте людей, людей всяким перекладам, переказам людським. Ви людей не ведете до мене, ви людей ведете до себе. Горе вам, віруючі, так звані православні християни, тому що ви відкинули вчення Христове, а ви на, за основу свого життя поставили свою людську правду, свої людські якісь образи, свої людські амбіції, і ви не шукаєте правди Божої. Це гіркі слова, які Господь, напевно, сказав би кожній людині, і кожному з нас Господь щось каже в нашому житті. Просто ми маємо читати Євангеліє, ми маємо слухати Його. Ми маємо молитися і в тиші дослухатися, що народжується в нашій душі, що Господь нам каже в нашому серці, звертаючись до нас, до нашої совісті, до нашого сумління, що треба виправити нам в житті. Якщо у світлі Євангелія Христова ми будемо, ми будемо оцінювати якомога частіше своє життя, свої вчинки, свої справи, то ми зможемо тоді дійсно бути з Богом, увійти до Божого Царства. Хай допоможе нам в цьому всьому Господь. Амінь.